Бути гарною дружиною все ще одна з найважливіших установок для жінки. Кожній хочеться, щоб про її чоловіка говорили. Йому пощастило з дружиною. Тому жінки і стараються так, як розуміють і вміють. Це відео потрібно дивитись не тільки жінкам, які попадають в пастку цих стратегій, а й самим чоловікам, щоб зуміти розгледіти заздалегідь кота в мішку. Всім привіт! Мене звуть Андрій Кушков, психолог, сексолог. Ви на каналі Психологія стосунків, і сьогодні ми поговоримо на таку тему: треба бути ідеальною дружиною і в чому провал цієї стратегії. Ви можете підтримати це відео лайком і підписатись на канал, якщо цього ще не зробили. А ми будемо починати. Сама програма «Ідеальна дружина» запускається в момент потенційного одруження і далі розвивається, охоплюючи всі нові сфери. Спілкування з чоловіком, побут, спільне дозвілля, родичі, друзі, гості і так далі. Важливо зрозуміти, в свідомості дружини та чоловіка можуть бути завантажені зовсім різні версії цієї програми. Для одного чоловіка ідеальною буде турботлива і розуміюча господиня, для іншого – вірна спутниця в його захопленнях, для третього – ось ця улюблена жінка така, як є. У молодої дружини свої уявлення про те, як вона хоче реалізувати себе в нових цих стосунках, в новій іпостасі. І власне бачення цієї реалізації часто подається під приправою для коханого чоловіка. І відбувається плутанина в тому, чого хоче він і що належить до «я хочу», її бажань. Таким чином, чоловік починає диктувати їй сімейні цінності, правила, і вона забуває про свої бажання, інтереси, втрачає себе у цих стосунках. Важливо, якщо в процесі перегляду цього відео ви розумієте, що вам потрібна допомога професіонала, ви можете перейти внизу під цим відео за посиланням і записатись на безкоштовну консультацію онлайн. Давайте розглянемо таке просте питання. Ідеальна дружина, для кого вона? Чи потрібно розділяти свої погляди і потреби сімейного життя? Чому б не сказати, це важливо для нас обох, ми обидва так хочемо? Відповідь проста. Складно уявити собі суму, якщо не знаєш додатків. Неможливо визначити, в чому ми, ви з чоловіком сходитесь, якщо не знаєте своєї позиції, своїх бажань. Дуже багато затяжних і неприємних сварок відбувається тому, що немає ясності, хто, як і в якому вигляді хоче отримувати турботу або виражати любов.
Світлі спільні плани спотикаються про такі не прояснюючі моменти. Особливо це стосується тих дівчат, які чекають пропозиції руки і серця з нетерпінням. Ось вийду заміж, і тоді почнеться справжнє життя. Саме у таких мрійливих осіб, які живуть ілюзією, є конкретне їхнє бачення, але вони не проговорюють це зі своїм партнером. І тому велика ймовірність інфантильних стратегій, які будуть зруйновані. Розумієте? Дівчина в мріях малює своє заміжжя у всіх подробицях, як вона зустрічатиме гіпотетичного чоловіка з роботи, які буде вибирати йому сорочки, що він буде їй говорити, якими подарунками буде її балувати і так далі. Уявлення про заміжжя життя перетворюється на якусь парадигму, яка з часом костяніє, стає негнучкою, покривається новими деталями. За цією громадою установок складно побачити новоспеченого чоловіка. Він здається маленьким і незначним. І ставлення до нього виходить не тепле жіноче, а об'єктивне, як до наклейки, якою прикрасили довго готовий весільний альбом. Тому питання, для кого я хочу бути ідеальною дружиною, не терпить лукавства. Якщо для себе, тоді важливо зізнатись в цьому і свою реалізацію в якості дружини погоджувати з тим, що хоче бачити в шлюбі ваш чоловік. Якщо для чоловіка, тим більше поцікавитись, чого хоче коханий чоловік, а не орієнтуватись на якийсь абстрактний, збірний образ. Це була одна із стратегій, але я б хотів вам показати ще один варіант того, як можуть будуватись такі дивні стосунки. Страх залишитися одній, виявитись кинутою і непотрібною. Низька самооцінка робить свою справу. Жінка прагне стати незамінною для чоловіка, взяти на себе якомога більше функцій. Замість «я люблю тебе і мені з тобою добре» звучить «ти ж мене не кинеш?» Виходить свого роду сімейна диктатура, захоплення влади. Гіперопіка служить не тільки гарантією шлюбу, а й способом підвищення самооцінки жінки. Нехай кривим, зате дієвим способом. І якщо чоловік живе з власним клоном, йому це може швидко набриднути, і все закінчиться пошуками спутниці з більш багатим внутрішнім світом. Можна довго розмірковувати про те, як будуватиметься шлюб в такому випадку, але велика ймовірність щодо весілля справа й зовсім не дійде. Жінки без претензій рідко стають дружинами. Часто вони зависають у цивільних шлюбах або в співзалежних відносинах, втішаючи себе тим, що шлюб неважливий. Важливо, що ми разом. Але це помилка. Потрібно бути конкретними і додати собі конкретики у свої стосунки. Чи потрібно жінці відповідати цьому ідеалу, щоб бути щасливою в шлюбі? Є ситуації, коли слідувати ідеалу однозначно не варто. Давайте я вам зараз про них розкажу. Усього я виділив три типи стосунків, яких вам ой як дуже треба вносити ясність і починати бути не зручною дружиною, а конкретною і дорослою жінкою, яка знає, чого хоче від стосунків і від чоловіка. Інфантильний чоловік і завищені вимоги. Перший тип. Другий – дивні аб'юзивні ігри. І третій – побут і більше нічого. Давайте швидко по кожному пункту пройдемось. Перший тип – інфантильний чоловік і завищені вимоги. Наприклад, у чоловіка може бути занадто висока, практично недосяжна планка. І жінка витратить багато років на те, щоб наблизитись до неї. Таке буває в тих сім'ях, де чоловік плутає поняття мама і дружина. Якщо мати молодого чоловіка була схильна до гіперопіки і нездорової жертовності, велика ймовірність, що такий чоловік буде розпущеним чоловіком, буде вимагати аналогічної поведінки і від своєї дружини. Однак жінці не хочеться бачити поруч із собою маленького хлопчика. Їй потрібен відповідальний, сильний, урівноважений дорослий чоловік. А постійні претензії, прагнення перевиховувати або переробити, докори та звинувачення з боку інфантильного чоловіка здатні зруйнувати будь-які відносини. І тоді обидві сторони роблять свої висновки. Жінка розуміє, що вона не хоче і не може бути такою, якою її бачить чоловік. А чоловік вирішує, що з мамою буде краще. І шукає собі, повертається або до мами і живе з нею, або шукає партнершу, яка нагадує йому стратегії його мами, жертовність і гіперопіка до нього. Другий варіант і другий приклад – дивні ігри. Якщо чоловік намагається переробити жінку зовні і внутрішньо, мимоволі виникає питання, навіщо йому це потрібно? Чому з усіх дівчат він вибрав саме ту, яку потрібно переробляти? Прагнення довести свою значимість за рахунок не такої дружини. На жаль, є тривожним знаком у відносинах. І тут жінці дуже важливо зберегти тверезість і чутливість, щоб не пропустити ту грань, де щира турбота та можливість розвитку переходять в самоствердження чоловіка за її рахунок.
Третій тип, третій варіант стосунків – побут і більше нічого. Нежиттєздатні і однобокі установки, як, наприклад, думка, що хороша дружина – це вміла господиня. Побутова частина, безумовно, важлива, але це лише один із численних проявів хорошої дружини. Жінка створює атмосферу в будинку, куди чоловік повертається з роботи. Ця атмосфера не тільки пиріжки з капустою і вимиті вікна, але й те, як виглядає жінка, в якому вона настрої, чим може поділитись у відповідь на розповідь чоловіка, що вона готова дати чоловікові і наскільки їй самій буде це цікаво взяти те, що дасть їй чоловік. При опитуванні більшість чоловіків називає ті якості, яких не вистачає їх обранцям на даний момент. І справа не в тому, що чоловіки не цінують те, що є. Причина швидше в тому, що людина, люди змінюються, змінюються їхні вимоги і погляди. Реальність сучасного світу така, що в якийсь період часу для сім'ї важливі тили і гаряча вечеря, а в якийсь необхідно, щоб дружина стала добувачкою на рівні з чоловіком. Це про гнучку систему цінностей, в якій ваша психіка гнучка, ваші стосунки гнучкі. І ви можете змінюватися у розрізі того, як змінюється цей світ. Ми підходимо до фіналу, і наостанок я хотів би вам порадувати ось що. Виходячи з цього кола угодничества, що і з чим вам потрібно працювати і мати. Мати власне бажання того, як ви хочете і можете реалізувати себе в шлюбі, фільтруючи установки ззовні, громадська думка, мамин досвід або поради подруг. Погоджувати свої бажання і прагнення з чоловіком, з увагою і повагою ставлячись до того, що хоче бачити в шлюбі він. Зберігати тверезе і об'єктивне сприйняття того, що відбувається в родині. Вміти вчасно обговорити з чоловіком тур... ті процеси, які вас турбують, і ті ситуації, які вас турбують. Вміти бути гнучкою і розуміти, що сім'я – це організм, що розвивається і змінюється, а значить, періодично важливо проводити разом з чоловіком ревізію того, що влаштовує або не влаштовує вас у шлюбі. Бути люблячою дружиною і вміти поєднувати турботу чоловіка з довірою до нього, визнанням його мужності, талантів і провідної ролі в сім'ї.
Іншими словами, визначальним для гармонійних відносин є не стартовий пакет гідності і недоліків, і навіть не збіг реальності і ідеалу. Багато з тих якостей, які хочуть бачити в дружинах чоловіки, можна виховати в собі, придбати, перетворити на частину себе. Головне – це здатність двох різних людей жити в тандемі, в будь-якому середовищі, зберігати всередині свого союзу щось важливіше і сильне, ніж зовні зміни. Дякую вам за вашу довіру. Можете підтримати це відео лайком і до зустрічі у нових відеороликах.